Я тримаю холодний мікрофон і вся тремчу. Ні, не від холоду, а від страху. Мені дуже страшно. Я нічого не бачу. Яскраве світло засліплює мої очі. Тиша, така страшна тиша, що моторошно навіть ворухнутися. Я насмілююся вдихнути. І тут відчуваю, як сцена під моїми ногами починає звучно рухатися. Туф-туф, туф-туф, туф-туф. Не розумію, що це за музика така, що я маю тут співати. Зненацька відчуваю, як під ногами розчиняється підлога. І я падаю у прірву. Світло періще в очі, я нічого не бачу, чую туф-туф, туф-туф. І летю невідомо куди, з мікрофоном у руці. Мені страшно, але в той же час радісно, дух перехоплює від світла, звуку і невідомості. Щось виштовхнуло мене. Я відкриваю очі, бачу стелю перед очима. Я в купе на другому поверсі ліжка. Потяг різко зупинився. Мене кинуло в один бік, потім в інший. Відчиняються двері. Провідниця в синій формі з рожевими пухлими губами і блондинистими кучерями, як сам янгол, усміхається мені своїми блакитними очима. Доброго ранку, чай чи кава? І я посміхаюсь їй у відповідь. Доброго раночку, каву, будь ласка, два цукри і молоко. Буде зроблено, відповіла провідниця і зачинила двері. Я бачу своє відображення у дверному дзеркалі. Мої кучері звисають рудими локонами аж до столу. Туш під зеленими очима розмазалася, колюча ковдра злізла з простирадла і безжально жалить моє тіло навіть через водолазку. Я сама, в купе більше нікого. Звісно, ніхто не бере місця біля туалету. Проте я беру, бо я люблю бути наодинці. Мені сімнадцять, і я їду до Києва. Я їду до Києва. Я маленька дівчинка з маленького містечка Верхньодніпровськ. Їду до столиці. Насправді, я й не мріяла жити у столиці. Ще два роки тому я планувала вийти заміж за місцевого хлопця, народити дітей, купити дім на березі Дніпра, завести корову і жити своє прекрасне життя. Співати у місцевому клубі по святах, а в будні переспівувати птахів і вітер у полі. Але хлопець, якого я кохала, мене кинув, розбилося моє серце і всі мої плани на щасливе сімейне життя. Як не дивно, мама тому була дуже рада. Вони з татом вирішили, що мені треба на велику сцену, у велике місто, бо наше містечко замаленьке для моїх талантів, а заміж мені ще рано. Я погодилася, бо вже не хочу тих мрій, намалювала собі інші. Тож їду до столиці, у велике місто за великими звершеннями, які мене там чекають. Вокзал. Я на пероні. Тут майже як у Дніпрі. Когось зустрічають, хтось викликає таксі, хтось йде до переходу в місто. І я зовсім одна. З червоною валізою на колесах чимчикую гуськом за людьми у тунель переходу, щоб не загубитися. Треба знайти метро.
У тунелі сморід. Тягну валізу по східцях угору і опиняюся всередині вокзалу. Тут пахне кавою і людьми. Багато людей. Спускаюся ескалатором, милуюся красою вітражів та мозаїк, які вібрують історією і красою. Таке величне місце. Для мене вокзал – це справжній портал у нові світи. Щодня тисячі людей проходять через його зали, залишаючи тут свої історії, надії, енергію, очікування та прощання. З кожним відправленням поїзда життя змінюється. Хтось вирушає за мріями, хтось повертається додому, а хтось починає нову сторінку, як я. І я починаю свою нову сторінку тут і зараз. Треба рухатися до метро. Господи, скільки ж тут людей! Іду на вихід. Ранкове сонце цілує мене в обличчя, а шум автівок безжально б'є по вухах. Повертаю голову і бачу величезний годинник на фасаді вокзалу, символ безперервного руху і плинності часу. Ейнштейн казав, що часу не існує. Різниця між минулим, теперішнім і майбутнім – це лише стійка ілюзія. Класний був дядько, і мені до вподоби його бачення. Я уявляю себе на великій сцені, класною, популярною співачкою і відчуваю це кожною своєю клітиночкою. Вже зараз відчуваю це щастя, радість, безмежну любов, що лється через мене. Чого завмерла? Ти в порядку? Чую чоловічий голос. Такий бархатистий бас, ну дуже приємні вібрації. Відкриваю очі, переді мною молодий хлопець. Високий, плечастий, широкі скули, зелені хитрі очі. Сяє білосніжною посмішкою. Гарний, боже, який він гарний. Я вмить червонію. Пробачте, я задумалася, вже йду, тягну свою валізу. Я вам допоможу. Він поклав свою руку зверху моєї на валізі. Вам куди? Мені треба знайти метро, поступаюся йому своєю валізою. Це просто, ходімо наліво. Я слухняно йду своїми чоботями на високих підборах, слідом за його білими кросівками. Ми розговорилися. Він запросив мене погуляти Києвом. Як тільки я влаштуюсь у гуртожитку, тож я швиденько закинула валізу у кімнату на восьмому поверсі, яку мені виділили в гуртожитку номер три, і побігла на побачення зі своїм новим життям. Я така щаслива! Перший день у Києві і вже закохалася. Він мене чекає. Чорні джинси, біла футболка, чорний піджак з підтягнутими рукавами, годинник Tommy Hilfiger. Крутий, зачіска теж стильна. Світлий чубчик зачесаний на лівий бік. Привіт, майбутня діва українського шоу-бізу. Він посміхається, і в мене підкошуються ноги. Метелики в животі, в грудях, у голові. Я пір'їнка. Мовчки усміхаюся, як тетеля, не знаю, що сказати. Чому саме поплавок обрала, питає він.
Та не знаю, тато обрав, не я. Червонію і відвертаюся, щоб не побачив цю дикість. О, то ти слухняна дівчинка. Блін, йому явно подобається заганяти мене в краску. Угу, невнятно відповідаю і йду вперед нього. Підбори цокають, мої сіднички стрибають у облягаючих синіх джинсах, коротка вітрівка зеленого кольору класно контрастує з моїми рудими кучерями. Я гарніша ззаду, ніж спереді, тож хай насолоджується і скоріше закохується в мене. Ми йдемо пішки вулицями міста, від метро Палацу України до метро Льва Толстого. Я відчуваю себе такою маленькою у великому місті поряд з високим красенем. Чарівні кав'ярні, яскраві магазини, гарні стильні люди, дорогі автівки. Валентин постійно говорить. Я навіть не завжди розумію, що він там говорить, але я кайфую від його голосу, він божественний. А це моя улюблена вулиця, Велика Васильківська, каже він. Чому саме вона, дивуюся? Бо я тут працюю, він гордовито показує кудись вперед, отам. А ким ти працюєш, питаю. Я помічник депутата. Ой, для мене це Америка, взагалі інший світ. Ти, мабуть, дуже розумний. Господи, навіщо я це питаю? І так ясно, що він не дурень. Боже, як же тупо. На цій вулиці є все, що треба. Він майстерно ігнорує моє питання. Он там кінотеатр «Київ». Я обов'язково тебе запрошую наступної суботи у кіно, посміхається і продовжує. Тут Макдональдс, завжди можна з'їсти мого улюбленого морозива. У тунелі під ногами є магазини. До речі, давай я куплю тобі кросівки, бо нам ще багато треба ходити сьогодні, а я хвилююся за твої тендітні ніжки. Він узяв мене за руку і повів у підземний перехід. Під землею пірнаємо у світло вітри. Купуємо мені кросівки зелені, Адідас. Класнючі. Валентин платить своєю карткою. Якось соромно за це, та я приймаю дарунок. Розумію, що цей хлопець фантастичний. А я безповоротно закохалася в нього. Виходимо з підземелля. О, я бачу книгарню. Боже, як там класно! Ходімо. Я відчиняю двері до книгарні і йду вперед. Сяйво книги. Моє найулюбленіше місце в обідні перерви, каже ідеальний хлопець. Серйозно? Він ще й читає. Звісно, читає, помічник депутата, це вам не хухри-мухри. У книгарні пахне книгами. Йдемо сходами нагору. Ох, як же тут атмосферненько. Бачу книгу, яку зараз читаю. «Снігові пожежі тати снігу». Беру її до рук. О, я читав цю книгу, радісно каже він. Рекомендую. Ого, ти її читав? Питаю. Так, вона крута. Валентин театрально озирається навколо і, до речі, там героїня також приїздить підкорювати Київ, як і ти. Тільки вона мріє бути письменницею, а ти співачкою. Купити тобі її? Ні, дякую, в мене вже є. Я нещодавно почала її читати, тож прошу, не розповідай, що там далі. Ок, ну, тоді ходімо, у нас ще багато справ, книгарня нікуди не дінеться.
Він взяв мою руку, і ми пішли. Зазирнули на Бессарабський ринок, поїли борщу та сирників у Пузатій хаті. Йдемо широким хрещатиком, і мене навернуло співати. Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Співаю вголос всією душею. Ти надзвичайна, Алевтина, плескає в долоні Валентин. Знаєш, тут у Докер Паб завтра о дев'ятій вечора буде грати мій друг Іван. Думаю, вам треба познайомитись. У нього є студія звукозапису Бейкер-стріт. Тут на Майдані, ближче до Михайлівського собору. Якщо тобі треба буде запис твоїх пісень, він допоможе. Підеш завтра зі мною на концерт? Звісно, швидко відповідаю, мені аж важко дихати від щастя. Ми йдемо до фонтанів. Сфотографувалися біля Архангела Михаїла. Зайшли випити смузі у вегетаріанський ресторан «Небос». Ти вегетаріанець? Питаю у нього, вийшовши на вулицю. Там питати було якось незручно. Ні, я просто полюбляю сенсові заклади. Тут іноді бувають вечері із зав'язаними очима, ранкові дискотеки без алкоголю. Ніколи про таке не чула. Я щиро здивована. Прикол, а ти не вживаєш алкоголь? Питаю, а собі думаю, невже таке можливо у наш час? Так, я не вживаю алкоголю, наркотики і не палю, відповідає позаземний хлопець із моїх мрій. Клас, це дуже круто. Поважаю це, кажу йому своє захоплення. Підіймаємося до Михайлівського собору. По дорозі повертаємо до галереї Гопчинської. Я в захваті від побаченого, така милота. Обходимо Великий Михайлівський собор і йдемо на Володимирську гірку. Стоїмо над прірвою. Дух перехоплює від краси розлитого Дніпра і зеленого міста навкруги. Валентин обіймає мене за талію і підсуває до себе. Можна я тебе поцілую? Навіщо він мене питає? Мій колишній Роман ніколи про це не питав. Просто цілував, коли того хотів, бо кохав. Пам'ятник Володимиру такий великий, цікаво. Чи звідси він заганяв людей у річку, щоб похрестити їх, чи з іншого місця? Так і стояв з хрестом, як зараз, чи був з мечем. Кругом так чисто. Видно, що прибиральник нещодавно підмітав. Під ногами лише один недопалок. Мій Ромка палив постійно. Було так неприємно, особливо, коли він цілував мене без жуйки. Як тоді, коли ми були у Макса на квартирнику. І він не питав мене, чи я хочу. Він просто цілував мене своїм прокуреним ротом. Потім здвинув набік мої трусики і боляче кохав. У ванній кімнаті, поки всі гучно співали і веселилися. Я не казала, що я не хочу, але й не змогла нічого сказати, що він, щоб він зупинився.
І він затуляв мені рота і, навіть бачивши, що я беззвучно плачу, не зупинявся. Не знаю, чи можна це вважати зґвалтуванням. Мені було п'ятнадцять, йому двадцять один. Він кохав мене, а я йому дозволила себе гвалтувати. Він наказав мені мовчати, і я мовчала, бо кому я могла таке розповісти? Сама винна. Треба було зупинити його. О, Боже, я заплачу. Ох. Сказати, закричати, а не тихо плакати, терпіти, терпіти, терпіти його прокурений рот, бо він же мене кохає, терпіти його тупі жарти з моїх пісень, бо він же мене кохає, терпіти друзів його жіночої статі, які відверто зневажали мене, терпіти біль, яку носила в собі після того квартирника, терпіти його п'яним, бо він же мене кохає, планувати наше спільне майбутнє, бо він же моє кохання, терпіти все і вірити у те, що я його зміню на краще. Терпіти свою слабкість, терпіти себе німу і безпорадну. І я довго терпіла. А зараз радію, що вже терпіти не треба. І я заплакала. Мій психотерапевт каже, що плакати – це нормально. І мені потрібен час, щоб виплакати із себе всю цю страшну історію першого кохання. Але я все ж таки зупиняю себе і вибачаюсь. Вибач мені, шукаю паперову хустинку у сумці. Ні-ні-ні. Він присів навшпиньки і зазирнув мені в очі. Будь ласка, вибач мені, я не маю права так поспішати. Я готовий чекати хоч цілу вічність. Ти така прекрасна, Алевтино. Ми пішли до фуникульора. З'їхали до набережної Дніпра, пірнули у річний вокзал і ще один портал у вічність. Я згадую, що сама обираю нову сторінку свого життя. Я обираю Київ і його велич. Приміряю на себе щастя нового кохання, де в мене питають дозволу на поцілунок. Енергія води омиває всі мої печалі, ми знову сміємося і фліртуємо вголос. Піднялися до арки дружби народів, потопталися біля людей, які спускаються на канатах до острову на Дніпрі. Я, мабуть, ні за які гроші не зроблю такий стрибок, кажу я. Алевтино, життя прекрасне, ти маєш спробувати усі радощі світу. Так, радості, а не тупості, заперечую я. Ми регочемо і йдемо у Маріїнський парк. Обожнюю дерева, тут вони такі величні. Обіймаю старого дуба, Валентин обіймає його з іншої сторони. Ми обіймаємося, а між нами живе життя з коріннями у землю і з гілками в небо. Чую музику. Ти це чуєш? Питаю Валентина. Так, це концерт. Тут частенько грають філармонії. Ходімо, послухаємо.
Біжимо, радісно підстрибую я. Бачу сцену в парку. Дивина, надзвичайна краса, музика на природі. На сцені два скрипачі, віолончель і клавішник. Ми сідаємо на лаві, музиканти грають Вівальді «Чотири пори року». Символ плинності часу. Годинник Валентина відблискує мені сонцем в очі. Час сам Господь. Ми беремося за руки. Я заплющую очі, уявляю нас із Валентином у весільних вбраннях. Він у чорному костюмі, я у білосніжній весільній сукні. Він депутат Верховної Ради, а я зірка шоу-бізнесу. Ми закохані і щасливі, сяємо від радості. Попереду в нас ще багато любові, падінь та злетів, але ми продовжуємо триматися за руки і йти своїм шляхом разом. Можна я тебе поцілую? Питаю Валентина, не розплющуючи очей. А за мить відчуваю його теплі губи на своїх губах.
Мурашки по шкірі. Це геніально.
Спасибо.
Реально. Я прям.